Це не ще одна спроба схуднути, це шанс піти туди, де ти ще не була, до себе нової, до тіла, яке не виснажене боротьбою, до відчуття, що ти не просто виживаєш, а ти живеш. Можливо, зараз ти якраз на цьому порозі, коли не хочеться знову починати, бо вже було багато зусиль, і кожна поразка досі болить, але водночас щось усередині шепоче: спробуй ще раз, тільки інакше. Без образ, без образ на себе чи інших, без відмазок, без звинувачень, а з любов'ю, з підтримкою, з системою, яка не змушує ламати себе. Саме так працює моя програма. У мене не про швидке схуднення, а про те, щоб бути в тілі, в якому хочеться жити. Якщо відгукується, напиши мені. Я не обіцяю магії, але я покажу, що буває, коли нарешті впевнено йдеш до результату, а не борешся з собою на кожному кроці.